Слава Ісусу Христу! У сьогоднішньому відео хотів би з вами коротенько роздумати про таке явище, як вплив. Вплив на людину. Є така наука антропологія, наука про людину. І вона каже, що людина, хоче вона цього чи не хоче, постійно перебуває під чиїмось впливом. І дійсно, коли так роздумати над нашим життям, то ми відчуваємо постійно на собі якісь впливи. Впливи зовнішніх якихось явищ в нашому житті, впливи інших людей, вплив обставин, які так чи інакше нас формують, створюють наш світогляд, змінюють наше мислення. І тому дійсно ми зауважуємо на собі постійно вплив чогось на наше життя. І це формує нас як особистість, як людину, яка підлягає постійним змінам. І сьогодні хочу з вами роздумати над тим, чи ми зауважуємо, під чиїм впливом ми перебуваємо найбільше. Під впливом обставин, під впливом інших людей, під впливом своїх здібностей, під впливом свого вибору, який ми так чи інакше робимо в нашому житті. Ми, як християни, маємо постійно задавати собі питанням, питання, чи має на наше життя вплив наш Творець, Господь Бог. Тому що Господь Бог хоче бути в нашому житті, Господь Бог хоче бути нашим життям. Але чи ми даємо можливість Богу впливати якось на наше життя? І для того, щоб відповісти на це запитання, ми маємо подивитися на життя тих людей, які дозволили Богу впливати на їхнє життя, формувати їх на людей, сотворених за образом і подобою Божою. Я хотів би сьогодні з вами застановитися над життям новомученика нашої церкви, який нещодавно був залічений до лику блаженних святих, це блажений священномученик Омелян Ковч. Це був священник, капелан української Галицької армії, Це був священник, який мав сім'ю, який мав багато дітей, який на своїй парафії у своєму будинку приймав інших дітей, дітей-сиріт, опікувався ними. І коли прийшли буремні часи Другої світової війни, часи лихоліття, то він рятував під час Другої світової війни, війни євреїв, переховував їх від нацистів, рятував їх від смерті. І це, за це був кинутий у концтабір Майданик фашистами, нацистами. І там, перебуваючи у тому концтаборі, він продовжував місію священика, він і далі таємно служив службу Божу, сповідав людей, він допомагав людям переходити той міст у вічність, тому що кожен день фашисти в тому концтаборі спалювали десятки людей. Фашисти насміхалися з людей, казали: ви знов повернетеся до своїх рідних, але через димар цього крематорію. І про визволення блаженного Омеляна Ковча старалися його рідні. Навіть сам митрополит Андрей Шептицький писав листи, у яких просив звільнення цього священника. Але одного разу родина отримала лист від отця Омеляна, де він писав наступне. Тут у концтаборі є різні люди – українці, поляки, євреї, литовці. Але всі ми тут молимося одному Богові. І я тисячу разів на день дякую моєму Богові за те, що я є тут, тому що я є тут одинокий священик, який допомагає цим бідним людям у останні моменти їхнього життя поєднатися з Богом, висповідатися, прийняти святе причастя. І я не уявляю собі, що би було з цими людьми, якби мене не було тут. Ми тут всі молимося спільно, молимося до нашого Бога, який тут є єдиний для всіх нас. І я розумію, що ви стараєтеся про моє визволення, але це єдине місце, де я хочу бути на цілій землі. Такий лист приблизно написав блажений Омелян Ковч до своїх рідних. І коли задуматися, чи може людина сама звершити такий подвиг у своєму житті? Чи може людина сама, не будучи під впливом Бога, звершити такий подвиг? Напевно, що ні. Отець Омелян дозволив Богові так вплинути на його життя, що він навіть серед того земного пекла, концтабору, міг бачити Бога, присутнього у тому пекельному місці. Живучи в цьому світі, ми кожен день підпадаємо під різні впливи. Але маємо себе запитати, чи ми дозволяємо Богу впливати на наше життя, чи дозволяємо Богу змінювати наші думки, керувати нашими вчинками, чи дозволяємо Богу перемінювати нас з дня на день у людей, сотворених за образом і подобою Божою. Маємо постійно запитати, що формує мене як людину, людину розумну, сотворену за образом і подобою Божою. Чи мене формує Бог, чи мене формує цей світ, спотворений гріхом, світ, який лежить у злі? Чи мої думки є світлі, чи мої вчинки є вчинками любові до Бога і до ближніх? Дбаймо про те, щоб на наше життя мав вплив Господь Бог, а не обставини цього світу. Амінь.